Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зарплати та пенсії в пріоритеті. Залишки бюджету дві тисячі двадцять чотири направлять на соціальні статті. Зелене світло зеленій енергетиці. Контроль за харчуванням, перевірки в школах продовжуються. Чим воювали у дев'яносто другому і у Велику Вітчизняну – виставка у Дністровському музеї. Тарифи на комунальні послуги з першого березня зростуть. Про це напередодні говорили в уряді, або в коментар першого віце-прем'єра, голови Мінекономрозвитку Сергія Оболоника.
Нові тарифи на комуналку. З першого березня будемо платити більше за газ, світло, воду та тепло. Ось приклади. За газ раніше платили вісімдесят одну копійку, тепер рубль сімдесят. Зростуть ціни на тепло вже не триста двадцять чотири рублі п'ятнадцять копійок, а близько семисот тридцяти. Світло коштувало п'ятдесят чотири копійки за кіловат, з першого березня рубль тридцять дев'ять.
Эти изменения связаны
Ці зміни пов'язані з цілою низкою факторів, не лише з умовами доставки природного газу, а й з обсягом виробництва електричної енергії, її постачанням на експорт, а також обсягом генерації електричної енергії Молдавської ГРЕС, які втричі нижчі від тих, що раніше здійснювалися.
Pridnestrovie продовжує отримувати газ із Європи. Він проходить через кілька країн. Паливо Тираспольтрансгаз купує на європейській біржі. Гроші дала Росія у кредит.
Мы сегодня газ.
Ми сьогодні купуємо газ, купуємо, я акцентую на цьому увагу, із позикових коштів. Ці кошти мають зворотний характер, це треба розуміти. Сьогодні сама структура вартості газу змінилася, змінилися й витрати, пов'язані з його доставкою. Ми вже не отримуємо його напряму, ми отримуємо його через багато країн. Кожне проходження певного кордону накладає відповідні витрати.
предлагаемые настоящим проектом
Пропоновані цим проєктом тарифи на комунальні послуги пропорційні аналогічним тарифам, що діють у Росії, і суттєво нижчі від тарифів, що діють в Республіці Молдова, зокрема в Кишиневі.
З першого березня тарифи зростуть не лише для людей, а й для підприємств, а також для шкіл, садів, лікарень і не тільки.
Зарплати бюджетникам, пенсії та допомоги виплачуватимуть у повному обсязі та вчасно. Це завдання президента. Після газового кошмару економіка у критичному становищі. Підприємства стоять, обсяги виробництва впали вдвічі, а в деяких галузях на критичні дев'яносто відсотків. Надходження до бюджету також знизилися. За одним лише митним платежем недоотримали дев'ять мільйонів рублів. На виплату зарплат та пенсій перенаправлять рештки торішнього бюджету. Це гроші, які не витратили у дві тисячі двадцять четвертому. Законопроєкт на розгляд Верховної Ради вніс президент Красносельський.
Нам этих средств пока хватает.
Нам цих коштів поки що вистачає для того, аби ми закрили усі зобов'язання перед пенсіонерами за лютий. Це вже сталося. Сьогодні місцевим бюджетом перераховуються трансферти та виконуються зобов'язання щодо виплати зарплат бюджетникам за лютий. І ми припускаємо, що цих коштів, які вдалося накопичити і які сформувалися на рахунках, нам буде достатньо, аби виконати свої зобов'язання, зокрема у березні.
Заощаджені гроші за минулий рік є в республіканському та місцевому бюджетах, а ще в цільових фондах. Наприклад, з дорожнього можуть виділити тридцять сім мільйонів рублів, п'ятдесят дев'ять мільйонів із фонду капвкладень. Законопроєкт депутати розглянуть завтра одразу у двох читаннях. Нинішню фінансово-економічну ситуацію в республіці у своєму телеграм-каналі сьогодні прокоментував президент. Вадим Красносельський написав: завдання номер один зараз і завжди – виконання соціальних зобов'язань.
Все, що країна заробляє, спрямовується на потреби громадян. Завдання номер один зараз і завжди виконання соціальних зобов'язань. Ресурси наші обмежені, податкові надходження – основне джерело наповнення держскарбниці, мінімальне. У Придністров'ї зберігається надзвичайний економічний стан, в умовах якого вважаю за правильне надати уряду використовувати залишки коштів, сформованих за підсумками минулого року, для виплати зарплат бюджетникам.
Завтра пройде брифінг прем'єра. Олександр Розенберг відповість на запитання журналістів щодо нових тарифів на комуналку, а також чи будуть пільги і підтримка держави. Нагадаємо, платежі зростуть із першого березня більше ніж удвічі, не лише для людей, а й для підприємств. У республіці законодавство почало працювати в галузі зеленої енергетики. Тепер цей напрямок пріоритетний. Йому і увага, і підтримка держави. Як ефективно використовувати енергію від сонця, знають на зеленому столичному ринку. Там вже рік економлять за допомогою сонячної електростанції.
Це сонячна електростанція на даху центрального ринку у Тирасполі. Її потужність тисяча триста кіловат. Тут майже три тисячі панелей. Вони економлять чи не половину витрат на електроенергію. Встановлювати сонячні панелі тут почали навесні минулого року. Зараз ними вкриті усі корпуси ринку.
Мы видим
Ми бачимо покрівлю сонячного ринку. Монтаж панелей почався з сонячного корпусу, і так за годинниковою стрілкою ми накрили всю покрівлю.
Зняти навантаження з електромереж і зекономити завдяки енергії сонця. Величезні площі ринку, холодильні камери, кліматичні установки. Потужне електрообладнання споживає чимало електроенергії, особливо влітку. Наразі половину необхідної беруть від сонця.
Да, у нас вот есть определенное
В нас є певна кількість панелей, які об'єднуються у групу, стрінги, кожен заходить в інвертор. Ми від сонця генеруємо постійний ток, інвертор перетворює його в перемінний і далі силовими кабельними лініями подаємо в мережу. Наразі сонце піднялося, генерація пішла. Ми прямо чуємо, як працює кулер охолодження.
Такі сонячні панелі встановлюють і на ринку Гермес. Впроваджувати зелену енергетику на зеленому ринку продовжать і далі.
Хотим перекрыть.
Хочемо перекрити ще три навіси, це додатково вісімсот п'ятдесят кіловат. Це дозволить перекрити дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків споживання. Все, що не спожили, ми можемо віддати назад у мережі. У нас на підстанціях стоять реверсні лічильники, і те, що ми не спожили, ми віддаємо в електромережі.
Зелена енергетика не дешево на старті, але сонячні панелі доволі швидко окупаються і потім працюють на власників. Цей напрямок наразі в державі у пріоритеті. Організація альтернативних джерел енергії уряд пропонує звільнити від податків на прибутки терміном на п'ять років. Передбачені і преференції земельного податку. Імпорт обладнання для виробництва електроенергії можуть спростити. Ці пропозиції уряду розгляне Верховна Рада.
У Придністров'ї все частіше хворіють на ГРВІ. За попередній тиждень по всій республіці майже дві тисячі сімсот п'ятдесят випадків. Половина хворих – діти до чотирнадцяти років. Епідситуація залишається неблагополучною. Класи та групи у дитсадках закривають на карантин. Пік захворюваності чекають на початку березня. Подробиці далі.
Скажите, какое из всех прочитанных стихотворений вам сегодня понравилось больше всего?
Тирасполь, восьма школа. Наразі за розкладом у другому класі урок літературного читання, але за партами порожньо. Багато дітей зараз хворіють, клас закрили на карантин. Вчитель проводить уроки дистанційно.
Создавшейся ситуации очень удобно, что э, дети, во-первых, не прерывается учебный процесс, потому что асинхронное обучение, конечно, э, было очень много нареканий, потому что родители не всегда могут оказать, э, э, ну, скажем так, методическую помощь своим детям, поэтому данный формат обучения удобен тем, что э, ничего не прерывается, и удобно еще тем, что все-таки дети, которые болеют,
Через ситуацію, що склалася, дуже зручно, що не переривається навчальний процес. При асинхронному навчанні було багато нарікань, а даний формат зручний тим, що нічого не переривається, і діти, які хворіють, але краще почуваються або йдуть на одужання, можуть приєднатися до уроку, прослухати матеріали і не пропустити нові теми, які ми вивчаємо. Вони можуть самостійно підключитися до онлайн-уроку за допомогою електронного щоденника.
Карантин тут триватиме тиждень. В інших класах через ГРВІ та ГРЗ відвідуваність також низька. Хворіють як діти, так і вчителі.
тридцать процентов детей
Якщо тридцять відсотків дітей відсутні через респіраторні захворювання, то ми закриваємо клас на карантин. А діти займаються дистанційно. У деяких класах сьогодні немає близько тридцяти відсотків дітей, в одному більше тридцяти. Щодо них також будемо приймати рішення.
У Придністров'ї все частіше хворіють на ГРВІ. Минулого тижня в Тирасполі на карантин пішли дві групи у дитсадках, в Кам'янці один клас на віддаленці. Загалом майже дві тисячі сімсот п'ятдесят нових випадків. Це на дев'ятсот шістдесят більше, ніж за попередній тиждень. Лікарі кажуть, найчастіше хворіють діти.
В январе месяце наши школьники
У січні наші школярі та дитсадки перебували на асинхронному навчанні, тобто в домашніх умовах. Контакт серед дітей був меншим. Таким чином, зростання захворюваності, як і передбачали, припадає на кінець лютого.
Хворіють і на грип. За даними СЕС, у Придністров'ї шістнадцять випадків. Лікарі рекомендують не займатися самолікуванням. При перших симптомах – висока температура, ломота у м'язах, головний біль – залишайтеся вдома. А ще дотримуйтесь правил, щоб не захворіти. Частіше мийте руки, провітрюйте приміщення, більше прогулянок та здорового сну. Від температури в кабінетах до обідів у їдальнях. У Придністров'ї продовжуються перевірки навчальних закладів. Сьогодні міністр освіти Світлана Іванішина з комісією відвідала три технікуми. Подробиці далі. На кухню до сьомої ранку потрібно встигнути приготувати обід для студентів. Перший гарнір з м'ясом та салат.
С семи утра мы начинаем работать.
З сьомої ранку ми починаємо працювати, робимо заготовки з овочів, все готуємо вранці, встигаємо.
Первое мы делаем сразу заготовки. Это лук, чищаем, морковку натираем, картошку чистим для первых блюд.
Улюблена страва у студентів – котлети з курячого філе та мамалига.
Если второе капуста, то мы шинкуем через машинку.
А ось рибу не дуже люблять. Перші страви у нас шістдесят сім градусів, котлета вісімдесят п'ять має бути разом із соусом, це другі страви.
Тоже все утром. Ну, успеваем.
Всегда горячий, да?
Завжди гаряче, так? Якщо не буде гаряче, телефонуйте особисто. Домовились, бо це важливо, ви повинні їсти гарячі страви, добре харчуватися.
Не тільки гарячі, а ще збалансовані та корисні, підкріпитися на перерві і далі на заняття.
Супчик с лапшочкой такой.
Супчик із локшиною такий смачний, квашена капусточка з моєю улюбленою котлеткою та морквою. Завжди їжа тепла.
Світлана Іванішина цікавилася, чи подобається студентам меню і чим його можна урізноманітити. Комісія знайомилася із роботою харчоблоків. Так, у коледжі імені Фрунзе за рахунок капвкладень обладнання модернізували, але така ситуація не скрізь.
Не все и во всех
Не у всіх технікумах ідеальне сучасне обладнання, але радує те, що підтримують і те, що є. Ремонтують старі тістомішалки, працюють печі. І також ми бачимо нове обладнання, нові холодильники у всіх школах, нові конвекторні печі. Обладнання шкільних їдалень оновлюється. Щодо температури їжі зауважень не було. Діти задоволені харчуванням.
Сьогодні скарг на харчування не було. Перевірки у придністровських школах продовжуються.
У музеї Дністровська провели екскурсію для учнів першої школи. Урок мужності для них організувала партія «Оновлення». Потримати в руках легендарну зброю Великої вітчизняної війни – мрія кожного хлопчика. А ще пістолет-кулемет Судаєва, артилерійську міну сорокових років і не тільки.
Шестикласник Сєва вперше тримає в руках П К Ш – пістолет-кулемет системи Шпагіна. Це був один із символів радянської армії у роки Великої Вітчизняної. А на цьому стенді світлини ветеранів Великої Вітчизняної війни. Понад двісті жителів Дністровська з чотирьохсот. Пошук фотографій та документів решти ведуться і сьогодні.
Я в этом музее нахожусь впервые.
Я в цьому музеї вперше, і мені дуже сподобалося, як тут усе обладнано. Я потримав міни в руках, і мене дуже зацікавила ця тема. У мене прадід воював у роки Великої Вітчизняної. У нас вдома зберігаються його фотографії, а нагороди його у моєї бабусі. Я дуже пишаюся своїм дідусем.
Познайомили школярів із афганською війною. Ракетниця, протипіхотна міна «Пелюстка» та рації. Одяг душманів, десятки унікальних експонатів. Історія із вуст самого афганця. Сергій Марченко служив з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по вісімдесят четвертий рік у гірничо-стрілецькому батальйоні. Брав участь в операції у Панджшерській ущелині.
Аналог ваших мобильничков.
Це ось аналог ваших мобільників рації, які треба було тягати із собою. У моєму підрозділі те, що було на нас, важило в середньому від сорока до п'ятдесяти кілограмів. Не на прогулянку містом ходили, а в горах. Ще й вести бойові дії треба. Ось це ракетниці посилають. Це міни, розтяжка, в якій дротик змикається, і це все летить.
Очень важно сегодня воспитать.
Дуже важливо сьогодні виховати у наших дітях гордість за вітчизну, гордість за те, що змогли перемогти у такій великій війні. Сьогодні намагаються затерти ці знання, змінити історію. Ми хочемо, щоб діти знали правду про все це.
Після екскурсії вікторина і пам'ятні подарунки від партії «Оновлення». Такі уроки мужності продовжаться для інших учнів.
Валентина має чотирьох дітей, на руках наймолодший Гліб, йому лише два місяці. Ще є Варвара, їй рік, і старші діти Кирило та Вікторія, їм десять та п'ятнадцять. Валентина розповідає, у такому складі вони перечікували у Дністровську газову кризу. Приїхали туди ще тридцятого грудня до батьків зустрічати Новий рік. А вранці першого січня відключили газ і вирішили залишитися.
Там у мамы есть квартира.
Там у мами є квартира. Ми з чотирма дітками туди поїхали. Тільки коли вимикалося світло, треба було запасатися водою. У нас квартира на дев'ятому поверсі, туди не доходила вода. А батареї гріли так, що нам вночі доводилося відкривати квартирки та провітрювати, бо жарко.
Валентина Матерн ще й власниця будинку тварин, це контактний зоопарк. За чотирилапами та пернатими під час газової кризи доглядав чоловік Валентини. Без опалення включав камін. А це Раїса Балан із села Незавертайлівка. Пенсіонерка каже, в січні все село залишилось без газу. Готувати доводилося у печі чи на електроплитці. Було незручно. Добра подруга з Дністровська запропонувала пожити в неї.
У мене подруга у Дністровську, тож я була в неї увесь цей час. Дві кімнати має. Вона каже, одна тобі, одна мені. І все. Нам і не нудно було, і тепло.
Тепло в Дністровську завдяки роботі ГРЕС. Там охолоджують турбіни і вже гарячу воду подають у системи опалення та крани городян. Мер Дністровська каже, у січні в місті жителів побільшало.
Мы ощутили.
Ми відчули наплив людей, бо багато хто через цю невизначену ситуацію повертався до Дністровська. Наявність опалення та гарячої води спонукали багатьох переїхати до родичів, знайомих, аби забезпечити елементарні комфортні умови своїм рідним та близьким. Насправді людей приїхало багато, торгові точки це відчули.
Усі жителі країни знову із теплом та газом, а в Дністровську поменшало городян. Родина Валентини Матерн нарешті воз'єдналася.
Товариство власників житла «Дружні мешканці» у Кам'янці. Напередодні тут збудували альтанку, все коштом жителів. Один із мешканців В'ячеслав Шевцов, він і займався зведенням.
На устройство беседки уходит.
На влаштування альтанки йде в середньому два-три дні. Спочатку зварювальні роботи, ми виготовляємо каркас, потім облаштовуємо дах і благоустрій десь на третій день. У кожному дворі ми намагаємося зробити альтанки фактично біля кожного під'їзду, щоб мешканці могли комфортно спілкуватись. Торік ми зробили три, цьогоріч дві і плануємо ще три альтанки, щоб було зручно всім.
А цей дитячий майданчик В'ячеслав збудував минулого року. Все з підручних матеріалів. Творчі ідеї шукає в інтернеті. Каже, стежить за шістьма будинками і до кожного двору свій підхід.
Все, конечно, выполняется.
Все, звичайно, виконується на прохання мешканців за бажанням. Тобто, якщо жителі відчувають, що в якомусь місці необхідне місце для спілкування, то ми намагаємося його впорядкувати. Десь встановити просто лавочку, десь навіс, десь альтанку. Ми стараємося для мешканців, щоб виконати їхні побажання та мрії.
Жителі будинків таким подарункам раді, прекрасні місця для спілкування та зустрічей у будь-яку пору року.
Я с собакой выгуливаю каждый день. И
Я собаку вигулюю щодня, і коли спекотно влітку, нікуди сховатися. І тому здорово, у нас тут завжди збираються вечорами мешканці, бабусі особливо. Коли вимикали світло, їм було страшно, вони всі тут збиралися в альтанці, тож це здорово.
Много кое-чего сделал.
Багато чого зробив він для двору, і ось у тому дворі, і в нас влітку збираємося, сидимо, а зараз холодно, буде тепло, будемо виходити.
В'ячеслав каже, альтанку треба пофарбувати, ще тут встановлять нічне підсвічування. Воно працює від сонячних панелей.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.